Семеро дітей – це багато. Відповідь на запитання знають люди, які беруть на себе відповідальність і виховують дітей в будинках сімейного типу. Одні із таких – родина Руденків. Сьогодні вони в'їхали в нову квартиру і вже будують грандіозні плани на майбутнє. Наталя Питель побувала на гостині.
Першу дитину в цю сім'ю фактично привела рідна донька. У лікарні вона познайомилася з дівчинкою з притулку, в якої був день народження, і Руденки вирішили влаштувати свято. Знайомитись мама боялась, надто небайдужа до такої малечі. Умовили, зустрілись і не змогли розлучитись. Потому так було з кожною дитиною, про яку вони дізнавались.
Мама, она ж, ну как, вот ее сердце, оно готово вместить очень много. И очень много отдать и дать. И я считаю, что, ну, ни один из моих детей не обделен в моей любви. В принципе, когда я была маленькая, я говорила: «Мама, у меня будет 10 детей». И вот моя мама уже старенькая сейчас, ей 86 лет, и она говорит: «Лена, у тебя только их 7 еще, но ты говорила, что будет 10».
Так було і з Єгором. З першої зустрічі вони сказали «наш син». Він і сам, не вагаючись, одразу назвав їх мамою і татом. Повертатися в колись рідний дім, в якому часто лишався наодинці без догляду, перехотілося.
Я понимаю, что, получается, она ну, ничего не сделала, чтобы я с ней остался. Ну, как-то все само сложилось, теперь не хочется.
Коли були менші, їх навіть називали двійнятами. Так випадково біологічний і син від серця Микита та Єгор виявилися схожими. Тепер вони і кращі друзі, а їхній незвичній родині, яка постійно розширюється, заздрять однолітки.
Мои одноклассники, они все были вот в семье одни. То есть мне очень все завидовали, что у меня есть братья, одновременные друзья и сестры. То есть, получается, они мне <laughs> все говорили: вот тебе классно, есть с кем погулять.
Весь дружній колектив до свята захисту малечі отримав у подарунок від міста нову двоповерхову квартиру. Новосілля і знайомство запало в душу й Олександрові Попову. Таких би сімей, небайдужих до долі покинутих дітей, побільше.
Дух, який є в сім'ї. І от той настрій, який є, оптимізм, діти талановиті і дуже, на мою думку, приємні батьки. От мені дуже сподобалось. Тут буде дуже гарна, верніше є, дуже гарна київська сім'я.
Уже влилися в сім'ю Віка та Сашко. Братик і сестричка не розлий вода. Кажуть, не вагалися, що зможуть полюбити нових тата й маму. Та не мають сумніву, що не помилилися в виборі. Мають із чим зрівняти.
Вони похожі на хороших. А бабушка за нами плаче, а коли ми не слухаємось, вона нас б'є. Тому що ми її надоїли вже, Саш.
Дітлахи тільки тиждень в сім'ї, а вже будують грандіозні плани. Віка хоче на море, а Сашко в школу, щоб гарно писати і швидко читати. Наталя Петель, Юрій Росахай, телеканал «Київ».